Йолки-палки, а сорбент закінчився. Так, треба замовляти. Заходимо на торгову площадку СТАРВЕТ. Так, обираємо, що нам потрібно. О, Максі Бай, засіб проти мух, до кошика. Нам потрібно. Ще нам потрібно сорбент. До кошика. Миттєве замовлення. Все замовляємо, очікуємо. О! Так швидко. СТАРВЕТ. Торгова площадка СТАРВЕТ. А ну дивимося, чи то все, що ми замовляли. Так. Сорбент. Максибай. Чого ми обираємо торгову площадку СТАРВЕТ? Тому що ви там можете знайти, що вам потрібно, і дуже швидко вам це все доставлять. Тобто не треба чекати тижнями і на своє замовлення. Сьогодні замовили, завтра воно вже у вас. А в нашому випадку взагалі це зайняло 5 хвилин. Так що заходьте на СТАРВЕТ і замовляйте все, що вам потрібно. На цій площадці розміщено все, що потрібно для домашнього господарства.